Шановний генерал Залужний, мобілізуй всі триста тисяч чиновників, депутатів Верховної Ради та всю ту зелену нечисть, яка кожного дня віддаляє нас від перемоги, крадучи гроші з бюджету. Кожного дня цей зелений сифіліс при владі роз'їдає нашу країну зсередини. Тому це дуже гарний мобілізаційний резерв, який не те, що врятує нашу країну, а він обязан, повинен це зробити. Також народ України дуже тебе благає, конфіскуй все те, що вони вкрали. Влада в твоїх руках. Під час війни, згідно з Конституцією, ти маєш право на це. Тому народ України дуже просить тебе, як нашого лідера, як нашого гетьмана, як людину, якій є стовідсоткова довіра. Спасай Україну. У нас нема вже часу. Не залишилось. Вони здадуть країну. Вони все зроблять для того, щоб Україна програла. Вони кожного дня крадуть гроші. Вони кожного дня крадуть нашу перемогу. Тому, Залужний, гетьмане, мобілізуй це все та конфіскуй все, що вони вкрали у нас. Слава Україні! Героям слава!